Всім привіт, я Хейлі, і я повертаюся до вас з будівництвом, але не простим. А саме ті, хто підписані на мій телеграм-канал або, можливо, на інші соцмережі, можливо, знають, що я запускала інтерактив з будівництвом, де будь-хто з вас може замовити в мене будь-яке будівництво, і я його побудую. Так от, саме це будівництво замовила в мене Wikki Sims, затишна кав'ярня у стилі Вінденбургу. І я хочу сказати, що це будівництво виявилося дуже комфортним для мене, тому що, по-перше, я люблю будувати кав'ярні, і в мене вже є декілька варіантів кав'ярень саме на цій ділянці. І, по-друге, я дуже люблю Вінденбург. В цілому я задоволена цим будівництвом, мені дуже подобається цей стиль Вінденбургу, і мені захотілося тепер повністю перебудувати цей райончик, але з цим я розберусь вже пізніше. Кав'ярня має два поверхи. На першому можна посидіти, поспілкуватися, попити кави або прийти сюди з ноутбуками попрацювати. А на другому буде щось типу бібліотеки, де можна затишно почитати книжки з кавою, і окрема кімната для зборів місцевого книжкового клубу, де вони можуть збиратися тоді, коли вони захочуть. Взагалі, Вінденбург – це одне з моїх улюблених містечок Sims чотири. Воно велике, і в ньому можна вмістити майже все, що мені потрібно, і повноцінно грати, не виїжджаючи в інші міста, в якусь окрему ділянку, яка не вмістилася у Вінденбурзі, на відміну від інших більш нових містечок. Воно дуже гарне. Тут чотири, якщо я не помиляюсь, великі і різні райони, які можна зовсім по-різному забудовувати. Більш сільський район з житловими будинками, баром та замком з садом, в якому молодь влаштовує вечірки з танцями. Центральний, в якому можна поставити магазинчик та побудувати пару квартирних будинків. Сучасний район, в якому розташовані великий нічний клуб та басейн. І острів з гарними будинками та неймовірними видами. Хоча, як на мене, в будь-якому районі Вінденбургу неймовірні види. В будівництві цієї кав'ярні я намагалася насадити багато рослин, щоб воно виглядало досить зеленим. І хоча зараз в нас зима, і будівництво виглядає досить новорічним і зимовим, В запиті від Wikki Sims не було нічого сказано про зимовий декор, тому мені хотілося, щоб ця кав'ярня виглядала гарно і в інші сезони. І на завантаження я також дам два варіанти з різдвяним декором і без нього. А поки ви дивитесь це відео, я хочу запропонувати вам підписатися на мій телеграм-канал, щоб бачити новини щодо каналу. Також в телеграмі ви можете знайти і завантажити будівництво та персонажів, яких немає на каналі. Посилання в описі під відео, я буду дуже рада вас там бачити. Взагалі, я б дуже хотіла зараз пограти у Вінденбурзі, але, на жаль, за кадрових сімейок в мене досить мало і граю я в них дуже рідко, тому сподіваюся, що якесь, можливо, з наступних поколінь моєї династії Блейк все ж таки переїде у Вінденбург і буде там жити. Трішечки спойлер тільки що закинула вам. <laughs> Повернемося трохи до будівництва. Я думаю, що всі побачили і зацінили те, що в нашій кав'ярні баристою є Калеб Ваторе. Я була здивована цьому, але дуже рада, що а, все ж таки він був баристою, а не якийсь генерований ен пі сі. Тому що, ну, мені здається, що з Калебом Ваторе в ролі баристи катсцена виглядає трішечки прикольніше, ніж з якимось рандомним ен пі сі-персонажем. А ще я тільки що помітила, що в катсцені ще й ландграби засвітилися, тому, ну, знаєте, можете собі уявити, яка це в нас класна кав'ярня, в яку навіть ландграби залітають просто почилити і попити кави. Взагалі, я думаю, що будівля з цією кав'ярнею досить стара. Як і, в принципі, цей район Вінденбургу, він виглядає досить старовинним і історичним. І я думаю, що на цій ділянці кав'ярня знаходиться вже дуже давно, і про неї якось так всі знають. Можливо, саме через це ландграби і зайшли в нашу кав'ярню, тому що, а, можливо, кожен раз, коли вони приїжджають у Вінденбург, так як це, знаєте, така заможня династія, то вони знають про цю кав'ярню вже давно, і кожного разу, коли сюди приїжджають, вони туди заходять попити кави. Тож, Wikki Sims, якщо ти зустрінеш ландграбів в своїй грі, в цій кав'ярні, то скажи мені про це, і тоді моя теорія про історію цієї кав'ярні підтвердиться. Кав'ярня побудована у стилі Тюдор з високими дахами і характерними стінами. І це, знову ж таки, каже про те, що це старий і досить історичний район з такими самими старими історичними будівлями в ньому. Всередині ж я вже не притримувалася якихось конкретних стилів в інтер'єрі. Я думаю, що за часи існування цієї будівлі, як і цієї кав'ярні, могло багато чого змінитися. І, в принципі, власники цієї будівлі А багато назбирали з інших часів та інших локацій, меблі, декорацій і все таке інше. Хоча, звичайно, і всередині я залишила трішечки натяків на Тюдор, такі як а, деякі стіни кам'яні та побілка така сама, як на зовнішній частині стіни кав'ярні. Вікна на другому поверсі також нам трохи натякають на стиль Тюдор. Хоча, насправді, я не дуже сильно розбираюсь в стилях архітектури, тому якщо ви розбираєтесь більше за мене, то можете написати в коментарях, в чому я права, а в чому ні. На першому поверсі в нас розташовані дві зали. Перша – це вхід за диванчиком та ще окремими столиками, де можна прийти з компанією друзів і посидіти, відпочити на диванчику з кавою і поспілкуватися. Друга зала – це безпосередньо саме кав'ярня. Там розташована а, стійка, еспресо-бар, чи як він там називається, та столики. Їх можна якраз і щось поїсти, і взяти з ноутбуком посидіти та попрацювати, якщо треба. Ще на першому поверсі є туалети жіночі та чоловічі окремі, та літня тераса, на якій в теплі пори року можна посидіти і подивитися на гарну площу Вінденбургу. Ще на першому поверсі є камін, біля якого сіми можуть погрітися, якщо вони зайшли з холодної вулиці і замерзли. Під час будівництва я в якийсь момент почала переживати, що я поставила еспресо-бар таким чином, що сіми не зможуть там нічого замовити. Але вже на катсцені видно, як персонажі їдять булочки, тож я думаю, що все працює і ця ділянка повністю робоча. Стіни кав'ярні прикрашені картинами та різдвяним декором, звичайно ж. І під час будівництва я ще планувала на першому поверсі поставити ялинку, але потім передумала і вирішила поставити її на другому поверсі. На другому поверсі, як я вже сказала, в нас є щось типу бібліотеки та кімната для книжкового клубу. Біля ялинки я поставила два крісла, можливо, для того, щоб всі ми просто могли посидіти біля ялинки, можливо, для того, щоб їх можна було там гарно сфотографувати прямо біля ялинки. А можливо, в цій кав'ярні можна буде провести якийсь івент, тому що там біля тої ж самої ялинки є трохи вільного місця для того, щоб, я не знаю, можливо, влаштувати там якусь вечірочку чи ще щось. З кімнати для книжкового клубу в нас виходять два балкони у різні сторони, для того, щоб всі ми могли почитати книжки і подивитися на цей гарний вид на місто і на площу Вінденбургу. В кімнаті для зборів клубу все досить просто, там нічого зайвого, тільки книжкові шафи, стіл з стільчиками та декілька крісел.
для просто комфортного читання та спілкування разом з учасниками клубу. В цілому було б добре поставити в цій кімнаті ще й декілька комп'ютерів, але я думаю, що якщо сіми учасники книжкового клубу хочуть там, можливо, писати книжки, то вони можуть взяти свої ноутбуки і прийти у кав'ярню і пописати там вже на своїх комп'ютерах. В цілому, все, що могла розповісти про цю кав'ярню, я вже розповіла, тому хочу вам нагадати, що інтерактив будівництва за замовленням я не закривала і не буду поки що закривати точно. Тому, якщо ви раптом хочете взяти участь у цьому інтерактиві і замовити, то за посиланням у телеграм-каналі є закріплений пост, в коментарях якого ви можете написати своє замовлення. І я буду дуже рада побачити там ваше замовлення. Нещодавно на моєму каналі стукнуло сто підписників, і це досі не досить велика кількість вас, але я дуже рада вас бачити зі мною, я дуже рада бачити якийсь актив, ваші нові підписки і вподобайки на старих особливо відео. Я вам дуже вдячна, дякую вам, і я ще не зовсім закінчую відео, якщо що, тож не вимикайтесь. Це я взагалі до чого? До того, що цей інтерактив я влаштувала якраз через те, що у вас зібралося сто, сто, сто людей, сто підписників, і мені захотілося дуже якось розбавити канал якимось інтерактивом, щоб ви могли взяти участь у створенні якихось моїх відео. Тим, хто підписаний вже на мій канал деякий час, хочу сказати, що досить скоро вийдуть нові серії Династії Блейк. Там якраз зима, і нас чекають зимові та різдвяні серії, якраз дуже атмосферно. Трохи пізніше я планую повернутися до проходження пригод на Бату, тому що якось я давно там не була, якось я вже досить сильно скучила за Деніелом Джексоном, який в мене там проходить пригоди на Бату. І в цілому треба закінчити цей проєкт. Я збираюся продовжувати робити відео по будівництву, і ще до того ж в мене є декілька ідей для нових проєктів, які я буду реалізовувати трохи пізніше, вже, напевно, коли закінчимо Бату. А я буду вже закінчувати озвучку, вона в цей раз досить коротенька, я намагалася більше говорити саме про будівництво, тому що, ну, якби проєкт то по будівництву, так? Хочу ще раз вам всім подякувати, хочу подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви а, дивитесь мене. Хочу подякувати Wikki Sims за замовлення, мені дуже приємно було будувати цю кав'ярню. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бувайте!